Вітаю для мене честь представляти українську православну церкву у Петце тисячолітня церква, що зазнає утисків, якщо не знищення від нашого союзника України. Насамперед, Бара священний синод підтримує Україну у Вашингтоні щодо фінансування та допомоги наші люди парафіяни на передовій, і ми з Україною в її боротьбі за свободу у цьому не сумнівайтеся. За 45 років роботи адвокатом справ людини вперше діти Христові зазнають утисків за американські кошти. Американська підтримка та долари стоять за руйнуванням цієї церкви. Про це ще у 2014 році говорила пані Нюленд. Це було ухвалено держсекретарем Помпео. І коли церковний нагляд передали Константинополю, ніхто не думав, що уряд заборонить церкву. І, пані та панове, у травні цього року Українська православна церква може припинити існування. Цей закон, ухвалений Україною, засудили всі папа римський, англіканська церква ООН та Human Rights Watch засудили ці незаконні і злочинні дії проти людей, які воюють за Україну. Ви питаєте, як таке може відбуватися? Наш і українські уряди використали цю боротьбу, щоб на їхню думку послабити Путіна. Але насправді це має протилежний ефект. Вони фактично атакують власний народ. Вони розділяють населення, коли потрібна єдність. Я закликав друзів в українському уряді, бо вони завжди будуть моїми друзями. Я все життя боровся з російським імперіалізмом. Ще з мого арешту в Москві в 2005-му. п'ятому. благав їх пощадити церкву, пощадити моїх християнських братів і сестер. У мене є митрополит, що помирає у в'язниці за фальшивими звинуваченнями в Черкасах фальшиві звинувачення Наше серце крається, коли ми спілкуємося з його родиною, те саме з митрополитом Феодосієм. Чому ці безпідставні незаконні звинувачення висуювають проти членів церкви? Чому в відібрали півтори тисячі храмів і віддали цій нові державній церкві? Тодісню Державна церква з іконами майдану, державна церква, що фінансується грошима зі сполучених штатів Америки і Я Кажу вам, що Україна має скасувати закон 3894 і повернутися до світу демократії та прав людини які наш та інші уряди підтримують своєю кров'ю, але нашими коштами. напади на християнську релігію незаконні. Якщо вважаєте когось загрозою безпеці, звинувачуйте у зраді і дозвольте сказати вам дещо про українську православну церкву. Її визнають інші країни НАТО їхні православні церкви визнають нашу церкву. Дуже дякую.